Національні дебати між кандидатами у мери міст, де вибори проходять у два тури, сьогодні відбудуться у Миколаєві. Їх проводить UA:Перший разом із фундацією «Суспільність» та міжнародною громадською організацією «Інтерньюз Україна». У Миколаєві у другий тур вийшли Ігор Дятлов від "Опозиційного блоку" та Олександр Сенкевич від "Об'єднання "Самопоміч". На нашому каналі ви зможете побачити дебати наживо, а також поставити запитання кандидатам через наш сайт та сторінки у соціальних мережах. І на прямому зв'язку з нами модератор дебатів, журналіст «Дзеркала тижня» Сергій Рахманін. Сергію, який настрій у Миколаєві?
Ну, настрій бадьорий. Справа в тому, що в Миколаїв у першому турі відзначала достатньо низька виборча явка, але у другий тур виборів вийшли кандидати, які були неочікувані. Пара кандидатів на посаду міського голови виявилася не такою, як передбачала переважна більшість експертів. І це привнесло певну інтригу, певну родзинку у виборчі процеси. Деякі фахівці навіть вважають, що виборча явка буде набагато більшою, набагато вищою у другому турі. Так що тут у Миколаєві чекають певних сюрпризів від виборів і виборців, а ми у студії чекаємо змістовної та цікавої розмови.
Ну, чого тобі, власне, і бажаю – змістовної цікавої розмови. Це був Сергій Рахманін, модератор дебатів між кандидатами на посаду мера Миколаєва.
Дякую.
Дебати почнуться о 19:30.